Без перебільшення подія року в Ужгороді нарешті демонтували всім відомий МАФ «Вікторія». Убогий синій колись функціонував як кафе «Наливайко», а останні роки слугував громадським туалетом, смітником або ж місцем ночівлі для безхатченків. Так ужгородці характеризують усім відомий горе-маф на проспекті Свободи.
Ходили туди бомжі, там спали. Воно ж мішає, тому що вигляд поганий, знаєте, ну як, нема ж ніде такого.
Не подобається, то вже давно пора, а то лише мусорна свалка. Були двері відкриті, та туди мусор.
З роками МАФ перетворився на пам'ятку, що демонструє халатне ставлення влади до порядку у місті, до околиць, до громадян та нагадує часи совка. Щоправда, мало хто пам'ятає, скільки часу існує синя металева споруда.
Знаю, що дуже давно, а скільки часу вже пару років. Ні.
Не пригадаєте?
Треба вбирати давно.
Останні кілька днів кіоск був закритий, запечатані вікна, двері. Та фото, яким був кіоск ще кілька днів тому, заполонили інтернет.
Сьогодні проводимо демонтаж. Тут уже три роки, як намагаються провести, але ніяк до цього діло не дійшло. Багато звернень було жителів, у нас близько 180 підписів було жителів, які до нас зверталися.
Низка звернень, скарг. Чому, власне, тепер, а не 3 роки тому? Адже МАФ явно не вписувався в інтер'єр міста.
Ну, не знаю чому, ну, не було можливості, чи були якісь.
На це питання начальник муніципалів відповісти не зміг. І хоч і минули роки, та Вікторії в Ужгороді більше немає. Не виключено, що власник МАФу буде оскаржувати таке рішення виконкому. До речі, за знесення гори споруди платитиме комунальникам саме він. Але таке рішення ужгородці вважають правильним. Варто додати, подібних архітектурних пам'яток в Ужгороді залишається безліч. І ходити далеко не треба, буквально через кілька метрів на проспекті зустрічає приїжджих наступна металева візитівка краю.